Поради для батьків. Захист здоров'я взимку. Зимовий період є особливо складним для здоров'я дошкільнят через низькі температури, сезонні захворювання та нестачу вітамінів. Батькам важливо приділяти увагу профілактиці хвороб та підтримці дитячого імунітету. Попередження сезонних захворювань, важливість вакцинації та зміцнення імунітету. Вакцинація є ефективним способом захисту від грипу та інших вірусних інфекцій. Регулярно консультуйтеся з педіатром щодо календаря щеплень та рекомендованих сезонних вакцин. Для зміцнення імунітету важливо забезпечити дитині здоровий спосіб життя, достатню тривалість сну 10-12 годин на добу, регулярні прогулянки на свіжому повітрі, навіть у холодну погоду, та помірну фізичну активність. Уникайте переохолодження дитини, одягайте її відповідно до погоди, дотримуючись принципу багатошаровості. Харчування відіграє ключову роль у підтримці здоров'я взимку. Додавайте у раціон дитини овочі та фрукти, багаті на вітаміни С, А та Е, цитрусові, яблука, морква, гарбуз, капуста. Корисними є натуральні джерела вітамінів і мікроелементів – мед, горіхи, сухофрукти, риба та кисломолочні продукти. У разі потреби лікар може рекомендувати додатковий прийом вітамінів. Вітамін Д особливо важливий взимку через нестачу сонячного світла. Батьки повинні вміти розпізнавати перші симптоми хвороби, ознаки застуди – нежить, кашель, легке підвищення температури, млявість. Ознаки грипу – різке підвищення температури вище 38 градусів, головний біль, ломота в тілі, слабкість. Забезпечте дитині спокій та постільний режим. Регулярно провітрюйте кімнату та підтримуйте вологість повітря. Поїть дитину теплими напоями, чай з медом, компоти, морси. За необхідності зверніться до лікаря, особливо якщо температура висока, симптоми погіршуються. Дотримуючись цих рекомендацій, ви зможете захистити здоров'я своєї дитини. Зимові прогулянки корисні для здоров'я дітей, але важливо правильно підготувати малюка до холодної пори року. Батькам варто звернути увагу на одяг, захист від переохолодження та вибір зимового взуття. Багатошаровий одяг допомагає зберігати тепло і захищає від морозу. Перше. Нижній шар – термобілизна або натуральна бавовняна тканина, що добре вбирає вологу.
Другий шар – теплий одяг, светр, флісова кофта, що утримує тепло. Третій шар – верхній одяг, непромокаючий, вітрозахисний комбінезон або куртка. Обов'язкові аксесуари – тепла шапка, шарф, рукавички та вовняні або термошкарпетки. Важливо, щоб одяг був за розміром, не тісний, адже не порушує циркуляцію повітря. Батьки повинні знати перші ознаки переохолодження – тремтіння, блідість шкіри, холодні руки та ноги, млявість. При обмороженні шкіра набуває білого або синюшного кольору, втрачається чутливість. У такому випадку потрібно зігріти дитину у теплому приміщенні, перевдягнути у сухий одяг та напоїти теплим напоєм. Не можна розтирати обморожені ділянки або нагрівати їх гарячою водою. Взуття для зими повинно бути теплим, непромокаючим і з товстою підошвою, яка запобігає ковзанню. Краще обирати моделі з натуральною шерстю або сучасним утеплювачем, що забезпечують тепло. Важливо, щоб взуття було трохи більшим за розміром, щоб можна було вдягнути теплі шкарпетки і зберегти тепло. Дотримуючись цих порад, ви зможете захистити дитину від переохолодження та обморожень і зробити зимові прогулянки комфортними та безпечними.